Друзі, всім привіт! Вітаю себе на каналі. Новорічні свята вже закінчились, а тому треба щось робити, шевелитись і працювати. Тому сьогодні я вирішив записати для вас таке відео у форматі невеличкої підбірки стосовно того, яке житло отримують українці у Норвегії. Друзі, а перед початком цього відео буде така невеличка рекламна пауза, але з дуже корисною інформацією. Тому не полініться і перейдіть на посилання під цим описом. У вас є власний бізнес, але клієнти і прибуток не ростуть? В мене є дієвий спосіб, як змінити цю ситуацію. Професійний таргетолог допоможе створити ефективну рекламу в соцмережах, аналіз вашої ніші, налаштування реклами під вашу аудиторію, максимальна віддача від кожної гривні. Не треба витрачати час на коливання. Замовляй послуги таргетолога вже зараз. По моєму промокоду «Щоденник» ви отримуєте безкоштовну першу консультацію. Не коливайтесь, переходьте по посиланню під цим відео та замовляйте послуги таргетолога. Сьогодні у нас на огляді буде аж цілих три житла, яке отримали українці, мешкаючи тут у Норвегії. Ну а перед початком цього відео я хочу попросити вас підписатись на канал, хто цього ще не зробив, поставити свій коментар та поставити лайк авансом. А також підпишіться на мій інстаграм, QR-код буде в цьому кутку і лінк у описі під цим відео. Ну, а ми починаємо. Приємного перегляду. Погнали! І перше житло з нашого списку знаходиться у комуні Берум. Це неподалік від Осло. Українці отримали тут житло на цокольному поверсі. На перший погляд здається, що це підвал, однак ні, це повноцінний поверх. При вході ми можемо побачити таку картину. Нас зустрічає телевізор, невід'ємний атрибут норвезької квартири. Далі у нас спальна кімната з такою досить неманенькою кроваттю. Потім іде кухня-студія, яка має доволі велику поверхню для готування. Невеличкий столик, також зона вітальня з диваном та одним креслом, звичайно ж телевізор і шафа під книжки. Відкриваємо двері у таку коморку і бачимо, що тут у нас душова кімната разом з туалетом та умивальником. І в невеличкій коморці також знаходиться пральна машина. Отакі, не можна сказати, що це дуже великі апартаменти, але на двох людей без дітей це доволі таки нормальні умови. Особливо порадувала масштабна кухня, на якій можна готувати, можна сказати так, з розмахом. В комплекті також холодильник, посудомиюча машина, пічка, плита і таке інше. Отаке житло отримали українці в комуні мільйонерів, а наступне у нас знаходиться в комуні Грімстад. Погнали подивимося, що ж там. Наступне житло теж знаходиться на цокольному поверсі, але то не біда. Головне, що воно власникам нравиться і дуже затишне. Ліворуч у нас при вході знаходиться ванна кімната, яка має умивальник, душову кабіну, пральну машинку, а також шафу під рушники.
Праворуч по коридору знаходиться спальна кімната. Виходячи з неї, ми плавно переміщаємося на кухню-студію, яка має немаленькі розміри. Особливо це дуже важливо, коли ти щось сам готуєш. Окрім того, що тут у нас вмонтована машинка для миття посуду, піч, холодильник, також норвежці побіспокоїлись про те, щоб забезпечити повністю всім необхідним для першого часу. Є набір ложок, вилок, ножів, кастрюлі, сотейників, сковорідок і всього іншого. Все, що в принципі необхідно на перший час життя.
Машинка для мытья посуды.
Є у нас іще одна кімната, можна назвати її дитячою, оскільки родина у нас складається з трьох чоловік, двоє дорослих і одна дитина. Також така імпровізована кімната, яку можна влаштувати під що завгодно, вона має у нас іще один запасний вихід з будинку. І отаке от невеличке, але дуже уютне і красиве віконце. І остання кімната, можна назвати її вітальнею. В ній розташований отакий от угловий диван. Ну а завершаючий будинок в цьому відео знаходиться у комуні Консвінгер. І, до речі, перед початком останнього етапу хотів би сказати вам, що перше житло, яке ви побачили у відео, плюс-мінус оренда разом з комунальними послугами стоїть 13-14 тисяч норвезьких крон. І третє житло, яке ви зараз побачите, воно коштує плюс-мінус 9 тисяч норвезьких крон. Погнали дивитись!
Ну і завершаючий будинок на сьогодні уже одноповерховий, але тут, так би мовити, на два виходи, де по сусідству також живе людина з України. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який із цих трьох будинків вам більше всього сподобався. Тут у нас наявна дитяча кімната, кухня. На відміну від попередніх квартир, дуже-дуже маленька кухня. Але будиночок, як для мене, доволі таки затишний. В цьому будинку також є один такий суттєвий бонус – це огромний підвал, в якому розташовано будь-що. В даному випадку це пральна машина. І ще також є маленька кладовка, де можна складати будь-які речі, інструмент тощо. Отож, відео наше підійшло до кінця. Всім дякую за перегляд. Як ви побачили, отаке житло дається українцям в Норвегії. По-перше, хочу подякувати Норвегії, що вона взагалі дає таке житло, а особливо, якщо розуміти всякі інтропрограми і таке інше, то спочатку ви його отримаєте взагалі безкоштовно. І вам іще допоможуть за нього платити. Потім, коли ви переходите на інтропрограму, опять же таки, якщо у вас не буде вистачати коштів або якісь проблеми, то Норвегія вам допоможе з цим і оплатити комуналку там і оренду житла ви зможете. Тому таке у нас було відео сьогодні. Всім дякую за перегляд. Знову ж таки, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал. Чекайте нових відео. Всім дякую, всім пока!